В мене є запитання, які я під кінець вам ставлю. Вам ставлять багато особистих запитань. Запитують вас, ви коли-небудь відчували справжній страх? Якщо так, то як ви до нього ставилися і ставитеся?
Справжнього страху я не відчував, напевне. Страх смерті в мене був, і страх невдачі в мене був.
Ну, ось такі страхи, так?
Так.
А якийсь тваринний страх?
Це страх страждань. Це теж було, але я б не сказав, що це найвищий вид страху.
Зрозуміло. А як ви виходили з цих станів?
Я йшов всередину своїх занять, всередину кабали і намагався знайти їх корінь. І коли я його знаходив, то відчував, що я ці страждання сам створюю.
І страхи йшли?
І страхи йшли.
Тут, можливо, ось це якраз і хочуть почути у відповідь. Треба йти туди, шукати корінь, так?
Це проблема. Якщо людина відчуває, що в неї є достатньо сил, щоб боротися з таким баченням страждань,
Те, що навіює страхи.
то це проблема. Вона має спочатку зрозуміти, що вона йде на страждання. Має пережити ці страждання, прийняти їх, піднятися вище за них і так далі. Це непросте завдання.
Тобто ви зараз говорите про страждання і тим самим говорите про страхи, так?
Так, це страх страждань.
Тобто я маю йти, як у фільмі «Іду на грозу». Я маю йти назустріч їм, і тоді я можу йти до кореня.
Так.
А якщо я просто боюся? Ось просто навалився на мене страх. Що мені робити? Як з цього вийти? Зараз страхи у всіх людей практично.
Тоді треба тим більше різко виходити з цього стану.
Як?
За будь-яких умов не залишатися в цьому. Я вважаю, що найкраще для людини в цьому випадку це серйозний спорт, велосипед. І вперед. Уперед і крутити по годині на день.
А якщо ви порадите свою науку? Якщо ви порадите кабалу, то це не всім підходить.
Це не всім. Ні.
А саме кому це підходить?
Це підходить тільки тим, які можуть поставити свій розум вище почуттів. Інакше не вийде.
Ще запитання. Ви пишете, що постійно були з вашим вчителем. Виходить, що дітей ростила ваша дружина. Я жінка, мені дуже важливо знати саме її відчуття, вже вибачте.
Так, так і було.
Яке відчуття у вашої дружини? Запитує жінка.
Не знаю, вона принаймні мала дітей, брала участь у їхньому процесі навчання тощо, а я займався тільки своїм учителем.
Це героїчне життя з боку жінки.
У неї так.
І це ви цілком відчуваєте.
Цілком. Вона заслужила все, що може дати Творець.
А ви по-іншому не могли.
Ні.
І сьогодні це теж розумієте,
Я це розумію, звичайно.
що ви не могли по-іншому.
Так.
І вона це розуміє.
Так.
Питання таке, про що ви думаєте, коли викладаєте своїм постійним учням, і про що думаєте, коли ви на публічній лекції перед вами ті, хто взагалі нічого не знає?
Коли я на публічній лекції, ніхто нічого не знає, то я маю викласти їм найнайрозумливіші для початківців ази кабали, щоб вони відчули, що вони розуміють, приймають і адаптуються в собі.
Тобто це практично ви маєте спуститися на їхній рівень.
Ну так, звісно. А якщо я вже зі своїми учнями, то я намагаюсь так діяти так, щоб кожен урок складався з двох, а можливо і трьох ступенів, щоб вони піднялися по них і почали б дивитися трошки згори на ту точку зору, яка в них була до початку цього року. Ось так.
І з чим з уроку має вийти учень?
З тим, що він піднявся над тим, з чим прийшов, і це його задовільняє, влаштовує, піднімає. І він таким чином почувається таким, що заслужив.
Тобто він має вийти з якоюсь галочкою, що я чогось досяг.
Так. Обов'язково.
Потім кудись це дівається протягом дня і наступний урок знову, так?
Відносно, так.
А з чим має виходити початківець після вашої лекції для початківців?
Що він прийшов, наповнився і йде. Загалом задоволений.
А вам треба, щоб у нього був потяг до вашої науки, щоб ви пробудили це в ньому?
Звичайно, я про це хвилююся і думаю, але це залежить від людини.
Ще запитання. Що для вас означає Ізраїль? Чи вважаєте ви себе патріотом Ізраїлю?
Ізраїль означає для мене особливе місце, справді святе місце у світі, в якому можуть існувати і існуватимуть усі євреї. Наскільки я вважаю себе патріотом, я не думаю про це. У мене є просто практична, я думаю, правильна оцінка цієї країни,
Тоді запитання, яка вона?
що це місце для нас, і ми повинні за нього чіплятися всіма способами.